В столиці пройшов благодійний фестиваль для собак «Holy Doggy». Цьогорічна мета – зібрати півмільйона гривень для волонтера з Маріуполя, який рятує тварин на прифронтових територіях. Подробиці дивіться в сюжеті репортерки Валентини Слободян.
Поруч зі мною Чуча, одна з учасниць фестивалю «Holy Doggy». Сьогодні вона в костюмі кікімори з плетеної маскувальної сітки. Разом з власницею Чуча вже три роки допомагає волонтерам плести маскувальне обладнання. І сьогодні теж долучилась до благодійної мети – до збору коштів тваринам з прифронтових територій. Фестиваль відбувся в стилі Halloween з костюмами, конкурсами і розвагами. Захід об'єднав понад тисячу людей і півтори сотні собак. Від лекцій про каністерапію і токсикологію до спортивних зон та майстер-класів. Але головна мета – збір коштів для волонтера, який евакуює тварин з прифронтових міст.
Мета основна проєкту Holy Doggy – це популяризація каністерапії та створення pet-friendly спільноти. Ми намагаємося такими заходами залучити людей до тестування собак на хист стати терапевтами.
Серед учасників багато врятованих тварин. Одна з них – дворова собака Хруша.
Її ніхто не хотів брати, бо вона була така страшненька. І чомусь вона мені дуже сподобалася.
Чотирилапі демонструють свої вміння, слухняність і навіть навички захисту.
Мандьорінг – це якраз використання собаки як захисника. І сьогодні буде вперше на цій локації представлена оця от функція. Ми її з задоволенням побачимо і будемо її далі розвивати.
До події долучилася і організація «Літопис незламності». Її представниця Ірина Жигуліна провела лекцію про важливість гуманного ставлення до тварин.
Команда дається один раз на початку руху, а маршрут суддя придумує кожен раз новий.
Хотілося розповісти про цю історію, щоб ми всі пам'ятали, що не потрібно повторювати таких речей, які були раніше в середньовіччі.
Тобто підготуватися заздалегідь неможливо. От, і під час руху е, собаки повинні зупинятися, стартувати і рухатися біля хазяїна без команд додаткових.
Не потрібно бути якимись ортодоксальними фанатиками і завжди розуміти, що тварини – це також мислячі особи, це наші друзі, це наші компаньйони.
Тільки одна команда на початку руху. Повороти, розвороти різні.
І
І це все з одної команди поруч.
ставитися до них як, як, як до, до батьків, як до дітей.
Мондіорін себе включає декілька.
На фестивалі вшанували пам'ять Антона Шершньова, колишнього працівника команди, який загинув під час захисту України. На його честь встановили меморіал у межах ініціативи «Лавки шани героям». Через війну кількість безпритульних тварин в Україні збільшилася в десятки разів. Щодня тисячі українських собак і котів гинуть від голоду, зневоднення і поранень. Притулки переповнені, у кожному десь вдвічі-втричі більше тварин, ніж було до повномасштабної війни. Проте найгіршою є ситуація в деокупованих та прифронтових регіонах. Волонтери зазначають, зараз тваринки потребують нашої допомоги як ніколи раніше. Валентина Слободян, Євгеній Майоров, телеканал «Прямий».